Сенсаційне відкриття, зроблене німецькими вченими напередодні початку Другої світової війни про розщеплення урану, не на жарт розхвилювало американських фізиків. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вони склали так званий лист Ейнштейна до президента Рузвельта, в якому писали про попередження щодо можливої розробки Німеччиною надзвичайно потужної бомби нового типу. Вчені закликали уряд США забезпечити накопичення запасів уранової руди і фінансування досліджень фізиків в галузі ланцюгових ядерних реакцій. Цей лист був підписаний Альбертом Ейнштейном і доставлений президенту, який своєю чергою розпорядився розпочати дослідження. Невдовзі члени комітету доповіли Рузвельту про результати роботи. Вони стверджували, що використання урану дозволить створити зброю руйнівної сили, яка перевершуватиме будь-яку досі відому зброю масового ураження. Відтак у вересні тисяча дев'ятсот сорок другого року розпочалася програма розробки ядерної зброї під кодовою назвою «Мангеттенський проект», результати якої невдовзі поклали край Другій світовій війні. Цей проект об'єднав вчених зі США, Європи, Великобританії та Канади. Великий міжнародний колектив був націлений на досягнення мети у найкоротший термін. До нього було залучено близько ста двадцяти дев'яти тисяч службовців, п'ять тисяч шістсот з них були військовими. А основними дослідженнями, як теоретичними, так і експериментальними, керував американський фізик-теоретик, професор Каліфорнійського університету в Берклі Роберт Оппенгеймер. Він не керував проектом із головного офісу, як більшість організаторів, а був фізично присутній на кожному етапі дослідження. Перший штучний ядерний вибух був здійснений шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року поблизу міста Аламогордо, штату Нью-Мексико. Згодом знаменитий фізик розповів, про що він думав, спостерігаючи за вибухом. Ми знали, що світ вже не буде таким, як раніше. Декілька людей сміялися, декілька людей плакали, більшість мовчали. Я згадав рядки з однієї книги індуїзму. Я смерть, великий руйнівник світів, що несе загибель всього живого. Томас Фаррелл, генерал, який був присутній на полігоні в бункері разом із Оппенгеймером, під час випробування згадував: на доктора Оппенгеймера була покладена надзвичайно велика ноша. В залежності від того, як йшов відлік, він ставав все більш напруженим. Він важко дихав, щоб втриматися на ногах, тримався за перила. Кілька останніх секунд він дивився прямо, а коли коментатор крикнув «Зараз», що було супроводжено спалахом світла, одразу після якого пролунало глухе ревіння вибуху, його обличчя розслабилося і набуло глибокого спокою. Після вдалого випробування Мангеттенський проект був націлений на закінчення війни.
Наступну уранову бомбу, що отримала назву «Малюк», було скинуто на японське місто Хіросіма шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. А ще одну плутонієву під назвою «Товстун» дев'ятого серпня на Нагасакі. Вчений Вільям Хаджес, згадуючи реакцію людей у лабораторіях на бомбардування Японії, згадує: панівним почуттям було полегшення, але гучного святкування не було. Однак, за його словами, тодішнє бомбардування врятувало життя мільйонів людей, адже воно прискорило кінець війни. Мангеттенський проект був у пріоритеті для уряду США. На його втілення виділили величезні ресурси. Проект розпочинався із бюджетом у шість тисяч доларів, який за п'ять років збільшився до двох мільярдів. Дорожчою за цей проект була лише програма «Аполлон», проект американського космічного агентства НАСА з підготовки першої пілотованої висадки на місяць. Американський уряд випередив Німеччину у винайденні ядерної зброї, забезпечивши деескалацію військового конфлікту. Проте ціну за це було заплачено неймовірно велику. Професора Оппенгеймера до кінця життя мучили серйозні сумніви щодо винаходу його команди і усвідомлення того, що його руки в крові.